Ще один глядач нашого каналу виграв безкоштовну рекламу. Вчора ми приготували ковбаску до сніданку. Дивіться, яка красота. Зараз будемо пробувати. Яка гарнюща. Виставила відео вчора, як я її набиваю. Боже, які там коментарі. Це страшно. Які люди злі. Чому, коли людина працює, рухається вперед, так вона всім поперек горла. Держи, сонечко, пробуй. М-м, ковбаска дуже смачна. З чистого м'яса. Мені там і писали, що це жижа, що це непонятно що. Що ви туди напхали? Ми нічого сюди не напхали. Тут тільки чисте м'ясо. Ковбаска дуже класна. Хто купував, той знає і далі замовляє у мене і купляє, щоб їсти настоящу м'ясну ковбаску. Дивіться, яка красота. Дуже смачна.
Кожний думає в міру своєї розпущеності.
Це страшне. Я як сьогодні подивилася коментарі. Це, напевно, пишуть ті, хто нічого не робить. Просто сидить собі на дивані, експерти, технологи. І просто собі пише. Замовляйте у мене цю ковбаску, вона дуже смачна. Вартість такої ковбаски чотириста гривень за кілограм.
А що, ти більше не ріжеш?
Хочу посмакувати.
Потім будемо смакувати разом.
Смакота. Бажаєте замовити, пишіть мені у Viber або WhatsApp нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Красота. Таку по кілограму. Сьогодні будемо відправляти, хто чекав. Ой, вірніше, сьогодні будемо формувати, а завтра буде відправочка. Красота.
А сьогодні будуть свіженькі сардельки.
Сарделечки. Дивіться, яка файнюща. Не ковбаса, а шедевр. Я так зрозуміла, що на нашу ковбасу є дуже багато технологів. Дуже. Хай лишається. Так прям аж приємно, що за нами слідкує так багато людей.
Виділяю, дякую, що виділяєте час на те, щоб написати нам коментарі.
Бо ми на то не маємо часу.
Да, ми не маємо часу. Я тільки раненько зайшла почитати, що там за ніч написали. Ось яка красота, не ковбаска, сонечко. Всім гарного і продуктивного дня. Клас.
Супер.